Друзі, всім вітання. Закінчуємо об'єкт в місті з гарною назвою Українка. Камінь Avant дев'яносто п'ятдесят. Чим цікавий об'єкт? Тут замовив, замовник замовив таку велику мийку, вона шістсот п'ятдесят. Тобто це перевага того, що можна замовити мийку досить велику, яку хочеться замовнику. Вона надійно тримається, для надійності вона підпирається такими ось упорними штангами. Це щоб вона вже на сто відсотків нікуди не поділася. Всі деталі лягли, все встановили. Зараз будемо наводити порядки, протирати і так далі. Хлопці, зараз закінчуємо ще підвіконня. Ось таке захотіли собі, розширили, щоб дивитися в гарному місті Українка на природу і сидіти за кам'яною стільничкою. Ось такий от об'єкт буде приносити радість своїм замовникам.